Добрий день, любі малята! А скажіть мені, яка зараз у нас пора року? Вірно, зима. А як ви ходите на прогулянку? Ви вдягаєтеся взимку? Так, вдягаєтесь. Ось давайте одягнемося на прогулянку взимку. Що ми будемо вдягати? Дивимося на дошку. Курточку тепленьку, світерок, шапочку на голову, на шийку шарфик, теплі чобітки, панчошки, рукавички. Ось скільки різного одягу ми на себе вдягаємо. А чому ми стільки багато вдягаємо? А тому що на вулицю взимку, взимку дуже, на вулиці дуже холодно. А скажіть мені, а як наші тварини одягаються взимку? Подивіться на дошку. Хто в нас намальований на дошці? Птахи. Це ворона, це горобчик. А це хто? Пінгвіни. Ось слухайте загадки. Мають всі сіреньке пір'я, завжди скачуть на подвір'ї. Галаслива їхня зграя, діти, хто пташок це знає? Горобці. Ой, який великий птах важно ходить по садках. Чорний птах не мовчить, розмовляє, кар кричить. Хто це? Ворона. Серед снігу та крижин дивний птах живе один. Крила має, не літає, та зате як слід пірнає. Носить чорне він і біле. Що за птах такий? Скажіть, це пінгвіни. У нас на малюнку імператорські пінгвіни, вони жовтенька шийка в них. Добре, а скажіть, чим покрито е, тіло пташки? Давайте подивимося з вами. На пташці є крильця, покриті пір'ячком. Пір'ячко різне. Подивіться на животику, у них одне пір'ячко, на спинці довгеньке. Ось, і на крилах довгеньке, на хвостику довгеньке пір'ячко. Подивіться на горобчика. У них горобчик маленький, ворона велика. Пір'я у ворони більше, а у горобчика менше. Бачите, а тут пушкове таке пір'ячко у них. Пінгвіни От подивіться, в них пір'я, все пір'ячко як пушок. А як ви думаєте, чого в них таке пір'ячко? А тому що на, на півночі дуже холодно, і в них вони його зігріває. Ось подивіться, навіть є маленьке пінгвінятко, носять на лапках. От бачите, воно ходить. Ось. І зігріваються вони, і далі в них жиром під пір'ячком. Жира багато, і жир їх спасає від холоду. Подивіться зараз на дошку. У нас намальовані ще птахи. Це свійські птахи. Ось, лебідь ні, дикий птах. Подивіться, хто в нас намальований? Курка, півень, індик, гуска, качка і лебідь. Курка, півень, індюк плавати не вміють. І пірячко у них, ось, бачите, яке? Якщо вони підуть плавати захочуть, вони втопляться, тому що воно не покрито, не масне в них пірячко. Вони замерзнуть теж саме. Просто в них є пірячко. А ось, подивіться, лебідя, гусака і качки пірячко змащене, змащене, воно жирне. І коли вони пірнають в воду, пірячко в них залишається сухим. Із пуха гусу, гусок, качок, лебідів роблять подушки, ро-, подушки, роблять ковдри, роблять курточки. Ось у мене в руках, ось подивіться, воно дуже легке пірячко таке. Ось в руках. От у мене отаке пірячко. І якщо пустити його, воно полетить. Бачите? Воно дуже-дуже легке. А скажіть мені, будь ласка, а як вдягнені тваринки, як казкові герої? Вони вдягнені в різні одяг, як люди, так? І малюють. От подивіться, от, ведмедик в шубі, звірята всі вдягнені в рукавичках. Ось, да, тваринки. От. Подивіться, в кожної тваринки свій одяг. А скажіть мені, в, в різних казках по-різному вдягаються тваринки. А насправді в лісі тваринки вдягнені? Ні, в них є шорстка.
Ось давайте подивимося тваринок лісу. Лось, олень, зайчик, лисичка, білка, вовк. Ось взимку, подивіться, всі тваринки мають різну шорстку, так? Тут гладенька така шорстка, у зайчика вона пухнаста. Зайчик взимку робиться білим, свою шубку міняє сіру на білу. Лисичка, подивіться, яка гарна тут з руденькою шорсткою. Білочка також міняє свою літню руденьку на сіро, си, таку сі, сіру синю шубку. Вона до зими ближче. І вона тепліша. Вовк, подивіться, який. У нього шуба дуже тепла, така густа шерсть на ньому, і йому не дуже то й страшно холод. А ось подивіться на ці картинки. Хто у мене тут намальований? Ведмедики. Зверніть увагу, це бурий ведмедик. Він живе в наших лісах. Далеко-далеко від людей. Так, це ведмедик півночі, білий ведмідь. Подивіться, вони схожі чимось, але вушка в нашого бурого ведмедя більші, у білого менші. А оцей ведмедик, ще ми називаємо його пандою, так? Він живе в Азії. У нас можна побачити його тільки в зоопарках. Тоже подивіться, який він чорно-білий, да? Білий і чорний. Він їсть тільки бамбук, більш нічого. Наші ведмедики, бурий ведмедик, арктичний ведмедик, вони мають шубку, до неї теж вода не ліпне, тому що шубка змащена жиром. І чому наш ведмедик, бурий ведмедик, може ловити рибку і бути сухим? Так само білий ведмедик, а у білого ведмедика ще під шорсткою великий запас жиру. Тому він не, йому не холодно в Арктиці, і ловить він собі рибку і інших там тваринок в річці. Він і харчується тільки рибкою, ведмедик. Ось таких три ведмедики. Бачите, вони схожі і, і такі вони з чимсь різ, і різні вони. В різних місцях живуть.
Девять.
А зараз відгадайте загадку. Хто в колючій одежині чимчикує по стежині, на ялинку схожий? Так, цей кумедний звір їжак. А скажіть мені, будь ласка, їжак схожий на інших звірів, які ми дивились, на пташок? Ні, це дуже такий цікавий звір, в нього вся шорстка покрита голочками. Бачите, для чого голочки їжачку? А тому то він відпугує всіх тваринок від себе. Змій, вовків, лисиць, зайчиків. Його всі бояться, хоч він дуже-дуже маленький. А взимку йому не треба е, десь ховатися. Він собі всю зимку спить в норці. А весною прокидається, вже тепло, і біжить, шукає собі мишку. А от зараз у мене на, на, на картинках наші домашні улюбленці. Давайте роздивимося, хто намальований тут. Кролик, кішка, шиншила, папуга, хом'ячок, собачка. Це улюбленці. Вони у нас вдома, що, хто в клітці, хто в будці, хто має своє місце, і ви всі дуже любите, за ними піклуєтеся. Ось така сьогодні у нас таке заняття по природі, і називалось воно у нас як «Тваринки і їхній одяг». Весь одяг різноманітний, і ми повинні взимку, звичайно, допомагати і пташкам, і тваринкам, і своїх не забувати улюбленців, вигулювати їх і годувати. До побачення!